Привіт! Я Лямурчик! Тут в Італії народжується магія для волосся. Єлов Про, Альфа Парт Мілано, Компанія Дель Колоре, Арганетік. Я допомагаю обирати засоби і беру їх із собою у подорож до України. Чекати лишилось недовго. Ми вже на місці. Подивіться, як наші менеджери зустрічають замовлення. Вони знають кожну посилку і завжди все перевіряють. А я допомагаю. Раз і готово. А це моє улюблене навчання. Наші технологи показують секрети догляду, а майстри уважно слухають і занотовують. Чарівний світ знань вищого класу. Подивіться, як оживає волосся. З тьмяного стає блискучим, із тонкого об'ємним, з сухого здоровим. Ось ми всі разом. Менеджери, технологи, майстри. І я, Лямурчик. Лямур Б'юті Компані. Італійська якість, українське серце. Завітайте на наш сайт лямур б'юті крапка компані.